Доброї ночі, вітаємо всіх на нашому каналі. Продовжується серія відео. Наступна серія по фільмові. Ой, я не знаю, як сказати, вночі <laughs> щось путаю слова. Наступна серія по цій котельні. Як ми те починали, з чого, який теплоконденсатор, яке що ми десь вже знімали. Зараз запалимо вночі, бо у нас мало часу. А завтра в дорогу. Що ми тут кинули? Кинули щось, розрубали. Якесь таке дрібненьке трошки, але у нас немає ніякого розпалювача. І отакі дрова. Отакі дрова. Розмір дров. 20 на 20 на 20. А ну, Влад, бери, закидай, я буду знімати, чи воно прийде туди. 20 на 20 нашу топку. Легесенько, так? О, з великим зазором. Кидай. Ще. Ну, 60 котел. 200 літрів топочка тут. Ну, плотно не ляже. Таке щось старе. Бачиш, там сильно багато порожнього всередині сталося. Їх треба їх так недобре. Наоборот, столи, а це збоку закинь. О, так краще буде горіти. О, там ще зараз збоку щось закинути. Ладно, все сюди не тоненькі, тоненькі досочки. Отаке ще тоненьке на ляже. Ну, тоненьке це, знаєте, <laughs> це не тоненьке. Давайте ми ще сюди кинемо. Воно перший розпал не бажано забивати, але ми з тої сторони, де газове вікно, бачимо, не закрили. Тобто сюди протяг є, бачите, там підклад, типу колодязя, воно мало би протягти. І це котел з турбіною. Цей котел з турбіною зараз запихаємо повно, щоб потім нам його не підкладати, <laughs> побачимо. Але якщо не потягне, прийдеться все виймати звідси. <laughs> Ой, чим ми будемо палити? Ніхто не знає, чим ми будемо палити. Якось паперу знайти. А чи що тут? Турбулізатори. В першому каналі турбулізатор, в другому каналі зразу. Типу, все розраховано турбіну. Все холодне, аж мокре. Холодна вода. А термометр зараз поставимо. Отака температура біля 15 градусів. І тут ще один турбулізатор так є. Запасний. Вуший. Де він валявся, що мокрий. Чи це конденсат такий? Конденсат. Він не.
Я після сварки не чую.
А, да. Знаєш, як зварка. Любить щось конденсувати по самих швах. <laughs> Бачите, як в холоді. В холоді. І будемо пробувати палити.
Так, треба папір шукай. Значить, в першому каналі у нас турбулізатор, в другому турбулізатор буде заважати, особливо для першого запуску. Але в нас є турбіна. Турбіна мала би все це справити. Закриваємо всі ці двері герметично. Такий папір. Ну, який є. Ну, якось папер ми трошки кинули. А фрізо. Гарний фірмовий. <laughs> Гарний фірмовий з схемами, як підключати, як встановлювати клапани, як рециркуляцію робити. Розписано. Я сумніваюся, що зараз природня тяга нас спасе. По-перше, котел сирий. Ну, але зараз на ніч на вулиці холодно. Може, тягло б. Це ж перший запуск. Але ми трохи заплотно наложили, плюс до того топка сильно повна топка, розумієте? То ми більше надіємося на турбіну. Турбіна, аби тільки воно схопило трошки, має роботу. А може, і природня тяга нас. Може, і природня. Взимку то природня тяга тут допомагатиме на розпал. Але це ж перший запуск, розумієте, він буде конденсуватися страшенно. Все буде страшенно конденсувати. Вже дим. Вже дим іде на будинок, да? Так, запалили. Що наступне? Наступне ми таймер заводимо на максимум. І закриваємо. Турбіна пішла тут так швидко, що я не встиг. Так, що у нас тут стоїть? 60 F5. Зараз перейдемо на F1. Хай буде F2. На дрова. Хай буде поки F2. Щось воно сильно дме. Ну там регулюється. Регулюється. І температуру ставимо завжди максимальну. Температуру ставимо максимальну. Скільки може ця автоматика, так і ставимо. Все, воно більш не може. Воно буде поки F2, але вона засильно дме. Так, тут притиснути, все притиснути, начебто все відрегульоване. О, десь аж тут дим проходить понад димоходом. Бачимо, як воно сильно нагнітає, аж димохід не перебирає. Нічого, зараз він нагріється, все піде. Файно розгоряється.
Пройшло вже скільки? Більше 10 хвилин. Це бачимо 10. Там всього на 30 хвилин. Хоча пише 60, а він насправді на 30 хвилин цей таймер. <laughs> Нема ніякої температури нормальної. Тільки що перестав дим проходити. Що, яка була проблемка? Проблемка була в тому, що вентилятор дув на повне, що ми тут не регулювали, неправильно була виставлена турбіна. Тобто турбіна якась, не знаю, що за тип турбіни такий. Є до її інструкції ця ДП 02. Тоді ми війшли якось в те меню, я забув, тут якби помилка є в меню. Значить, треба вимкнути, затиснути плюс-мінус, там пише F і плюс на російському неправильно, треба плюс-мінус, і тоді вмикаєш і вибираєш тип турбіни. Хоча він вибраний був, ну, от дивіться, вже витрачу хвилиночку вночі. Вибраний був тип турбіни. Бачите, пише F плюс на російській мові, але це неправильно. На польській правильно плюс-мінус. І то треба, бачите, після вмикання. Плюс-мінус, плюс-мінус, не F плюс. D1 вентилятор. Зараз ми поставили D1, отакий ВПА. Хоча насправді це не ВПА вентилятор, а ДП02. Там було D2, так, ну, типу воно стояло правильно, але він не піддавався регулюванню. Зараз піддається регулюванню. От дивіться, режими ми міняємо, поки воно розгоряється. Ще не тільки що, бачите, там, по-перше, він дуже холодний. По-друге, там турбулізатори лежать. Ну, такий, я не знаю, градусів. <laughs> Такий самий, як тут пише 28 градусів води, такий самий димохід. Да, що вихід води, <laughs> що димохід, поки що однакові. Поки що однакові. Турбулізатори стоять, я не знаю, яке горіння. Але зараз, дивіться, міняємо просто режими F1, ну, F2, в принципі, те саме, дивіться, F3 добавляє. Бачите, оберти. F4 зараз буде на 100%. Бачите, не? Аж дим видувається. Нам таке не треба, але факт той, що реагує прекрасненько. А то не реагувало на це. Давайте ми поки що на F1 попробуємо, як він поведе себе на F1. Він смарт режим. Він сам якби визначає по роботі, типу штучного інтелекту. Але немає температури на димоходові ніякої. Чи так він ловить, чи так воно горить слабо. <laughs> Хто як думає? Хто як думає. Тут, щоб заглянути, вже у нас немає цепочки. Натискаємо стоп і не чекаємо, поки воно затамується. Відкриваємо. Ні, тут вогню не видно. Сюди. Ну, воно, якби такої горіння немає ще. Товсті дрова. Ну, але бачите, на природній тязі Добре тягне на природній тязі, просто разом. А яке воно все мокре, яке там конденсат поплів. Поплів конденсат, воно ще й горіння немає такого. То всі дрова, можливо, вони не зовсім сухі. Але вже мало би горіти. Ні, тут же вогню, ух ти! Тут же такий жар, що ого. Тут же жар, що ого. От хто запалює, кого є чавунні віадруси. Чавунні віадруси. Ох, він на природній тязі скоріше розгоряється. В кої віадруси. І ви на розпалі, щоб такий був вогонь, щоб такий був вогонь, і щоб димохід був такий, ну ніякий, розумієте? Ну він не холодний і не теплий. О, дивіться, ну. Десь мені треба пірометр шукати. Тут де подвійний взагалі холодний. О, яка температура тут котла? Така сама температура, де тут нержавійка. О, тут же градусів 35 може є. От коли ми дали таку тягу більшу, він почав гудіти. Турбіна йому не дає так сильно гудіти. Бо там, бачите, скільки там вогню. Там вогню, ого. А димохід холодний все. Все одно цей котел буде економніший за сороківочку, більше цього. Більше теплообмінника, довше канали, так він довше, так воно все ширше, площа велика. Плюс тут зараз два турбулізатори стоїть. О, ну не знаю, як він себе поведе з тими турбулізаторами. Третій тільки так ми залишаємо. Це вузенький, він типу під сороківочку. Раптом ще буде щось зайве, можна буде підкинути. Ну, зараз котел повний дим, бо він повний дров. І вони ще, бачите, тільки низ вгоряється. Але горіння є. Так, F1 у нас стоїть. F1 на 80 градусів на максимум. І чекаємо. Так, термометри. Термометри, немає термометрів. Де наші термометри? Де наші термометри? Зараз ми термометри сюди. Бо ж ми. А ну, як вони показують, цей 20, цей теж 20, значить, більш-менш нормально. Так, термометр тут. Термометр тут. Ще насос не вмикався. Такий котел тільки літній. Ну, це об'єм води, це перший запуск. Самому себе розігріти, але все одно, що так димохід не грівся із турбіною. Щоб так з турбіною не грівся димохід. Бачите, він на розпал дає небагато. О, бачимо, температурка пішла. Тут температурочка теж йде. Десь має включитися насос, не знаю, на 35, напевно. Бо тут якби він. F5 це ручний режим, але там, якщо ми настроїмо, можна налаштувати вмикнення насоса, все, але Виходимо ми на F1, але все одно воно вже по-своєму живе. Оце смарт режим F1. Ну-ну-ну. Зараз має вмикнутися насосичок. Ще він тільки розігріє. Дивіться, 35, ні, не вмикається. Ще не вмикнувся. Вже 20 хвилин. Довго щось він у нас розганяється. Зате тут диму ніде нічого нема, тільки запалили ми. Включили вентилятор, закрили і все. Ну, зразу, бачите, засильно дув у нас, він якби не. Вже якби гасив вентилятор. Дивіться, співпадають градуси. Рідко коли таке буває. Погано, що співпадають. Ми хотіли, щоб воно трошки більше справді брав, ніж це. Ніж тут ставиться, бо 80 трошки замало для нашої системи. Ну, більше він, бачите, не спішить набирати, бо у нас йде самотьок. Йде самотьок, дуже все тепленьке. Все тепленьке. Тут у нас. А, ні, тут ще холодне. Тут ще холодне. Тільки-тільки він, в принципі, він сам себе гріє. Товсті дрова, якось так вони лежать цікаво. Тільки не але ж все одно. Може додати оберти вентилятора, не знаю. Зараз ми попробуємо. Попробуємо, зараз зайдемо F5, трошки збільшимо. Збільшимо F5. О, вмикнувся насос. Бачите, поки ми з вами говорили. На 36 разів вмикнувся насос. Так, оберти, оберти, оберти вентилятора. Не туди ми вже зайшли. Де оберти? О, до 50% може давати він зараз. Сильніше дме. Може, то забагато. Коротше, ми пограємося трошки. Де це оберти вентилятора? О. Зменшили, бо ми давали 30, замало йому для розпалу. О, от десь такий режим файний для розпалу. Зараз буде швидше розпалюватися. Дивіться, вмикнувся насосик, але поки що температурка не знижується, навпаки піднімається. Вже близько 40. Близько 40. Єдине, що в нас не спрацює термостат від димогазів. А це мене напрягає. Нема температури, та ви що? Тут менша температура, ніж води. І це турбіна дме. Ну що ж то за такий котел? Ще нас так не було ніколи. Ще ж горить, якби добре горить. Може, не знаю, може, ми додамо оберти. Добре, ми пограємо за кадром, але вентилятор точно не спрацює. Вентилятор. Ой, вентилятор. Термостат димогазів точно не спрацює.
Ну, хай він ще погорить, набере температуру, має димохід нагрітися, не знаю. <laughs> Нема температури димоходові. Пройшло 25 хвилин, <laughs> тільки 50 градусів набрало. Є велика підозра, що дрова сироваті. Дивіться, при включеному вентиляторі, ну чого він ще слабо набирав? Ми поставили на F1, дуже мало йому. Ледве-ледве він дме. І димохід такий, що ніяк не хотів грітися. Котел гарячіший за димохода. От зараз димохід вже я поставив на 55 градусів, щолкнув. Щолкнув наш термостат, якось спрацював. Випливає з димохода конденсат. Нема тут температури, розумієте? Дивіться, горить майже півгодини, 25 хвилин, я руку тримаю. Ну, градусів так 55 до 60 є, ще тільки що тут, хоча 50 тут. І що цікаво, ми відкрили піддувало з працюючим вентилятором, і чути, як звідти затягує, тобто вентилятор йому тормозить. Але ж зараз я дав на F3, це на 50% вже. Ну, не знаю, треба гратися, якби треба трошки пожити, погратися тут тими режимами, може ручним, бо F4 це буде вже засильний. F3 це, бачимо, типу на вугілля, ну якби замала турбіна на такий котел, але знову ж таки її запас, ну ми йдемо тільки на 50%, тобто ще запас там. О, зараз відкрили, почало гудіти, бачите, скільки там конденсату. Конденсат наплило. Там просто ціла, ціла калюжа води. Дуже схоже, що дрова щось вони не сухі, хоча вони лежать начебто під накриттям. Може, їх недавно сховали під накриття. Дивіться, це вентилятор дме. Вентилятор дме. І ще затягує. Тобто тяги там вистачає. А ну вже бачите, це трошки видуває. А горять щось вони в'яло і конденсату багато. Тільки-тільки бачимо 55. Хоча автоматика трошки менше бачить. О, тільки-тільки тут бачите 50. 52. Тільки-тільки. Щось він ніяк не хоче розганятися. Не знаю, з чим поясню. Ну, дивіться. Відкрили ми це, починає гудіти, починає швидше набирати. Значить, йому замало вентилятора. Замало вентилятора. Ну, ще пограємося тими режимами, щоб вже якось визначитися. Добре, що ми на місці, щоб господарю якось сказати, який алгоритм. Бо кожна автоматика з кожним котлом все одно треба настраювати, дивитися, як воно себе поведе. Ну, вже майже четверта година ночі, треба йти трошки відпочинути. Зараз почну писати, та ви бережіть себе. Мені, знаєте, трошки нервна система мене не витримує, коли ті самі зробіть мені, зробіть, зробіть, мені зробіть, і далі себе бережіть. Якби не було мене одне тільки замовлення, завтра я раненько собі, ну, запалили б ми і спокійненько поїхали б додому. Так у нас 10 годин дороги і комендантський час, і треба ще заїхати на другий об'єкт, мусимо зробити. Я не можу. Ну, щоб спіти додому, у нас немає вибору, розумієте чи ні? А тут же аж голова Тріски, значить що? <laughs> Не бере наш котел температури ніяк. Не бере, то це так, ми додали обертів якось. Що там? Я підкинув ще два поліна, дрова на місці. Дрова на місці. Трошки в них завісли, такі крупні дрова сильно. Крупні дрова це одне діло. Ну, я завжди кажу, треба крупні дрова змішувати із дрібними, щоб воно нормально горіло. І відчуття, що вони не сухі. Вже я відкривав і так тягу давав. Ну, даю, чуєте, як воно починає гудіти. Може, зараз може почне горіти. Так то воно, ті дрова підсохли. О, це ще воно ще не висохло. Ті дрова підсохли, що там є. І дивлюся на вулиці, дим іде, такий білий дим. Хоча ніч, вночі видно, що білий дим іде. Вже скоро почне світати. <laughs> Ну, так даю більше гуде. О, не знаю я. Не можна ніяк добити. До 70 і все. Ну, я думаю, що це за дров. <laughs> Варіантів нема. Це як типу як не борця. На 40 швидше набирає, тобто він за скільки часу більше не бере. Так до 70 доходить і все, якби впирається в 70. Ну, зараз дивіться, дав тягу, а оце дрова я так тут відкривав. О, відкривав тут, поворушив, щоб той жар трошки обсів. Бачите, там те ціле поліно так і лежить. Так, воно ціле-ціле, воно з самого спочатку. Ай, щоб мені телефона не перегріти. О, отак. Не знаю, видно, не видно. А там повністю ціле поліно. І воно таке зависло, притислося до стінки. Це схоже, що воно не сухе і крупне. От зараз я його трошки поворушив, воно впало, прогрілося, типу, ще воно, бачите, ще воно починає котел нормально вибілюватися, ще воно тільки починає нормально горіти. Тільки починає він горіти. Отаке. <laughs> Ще попробуємо погратися, може, вентилятором, піду трошки відпочину. А вже що тут ми наробили, дасть Бог життя, вранці трошки розкажемо. Я не знаю, як я буду в дорозі, ну якось воно буде. А і ще забув сказати. Оцей обдув димохода, плюс там трубки всередині йдуть, от дивіться, турбіна шурує, як то кажуть. Бачите, скільки там вогню всередині. Бачимо, яка температура, ну начебто вже ті дрова підсохли, щось вони почали горіти. Не хочуть горіти дрова. Ну якби вони згоріли дрова і не було температури, це зрозуміло. Вони лежать, лежать. Трошки-трошки зайшло, це трошки термометр, бачите, підвисає. Трошки-трошки зайшло за 70, там 72, 73. В принципі, градуси співпадають. І при тому всьому, дивіться, я руку, ну вже градусів 80 може є. А то ще руку тримав. Не було горіння, розумієте? Тільки-тільки. Там же турбулізатори знімають. І цей обдув повітря, обдув димохода. І димохід довго там плило, плило в димохода, видно було там лієчку, ну там трійничок. Там воно.
Досить довго, бачите, там трійничок. Дуже довго він просихав, прогрівався. Я розумію, що це перший запуск, але ж не так довго. <laughs> Не так довго. Все одно, це тільки сімочка насос, ми на четвірку, ой, на сороківочку котел ставимо сімочку насоса. О, 55. Ну, там трошки, можливо, більше 55, хоча трошки не співпадає шкала. Ну, це не страшно, що вона співпадає. Ми підрегулювали, щоб було реальні ці, щоб реальні градуси тримало. О, що за дрова такі? Можливо, вони лежали десь на дощеві. Не сухі. Можливо, що вони дуже крупні. Я б не сказав, що вони дивіться, під накриттям лежать. Можливо, що сильно крупні. Ну, треба крупні дрова перемішувати із дрібними. Що ми пару таких ще дрібненьких доложимо наверх. Може, воно й мокре. Може, воно мокре. Вже я не можу. Я не сказав би, воно. Я не можу вже зараз відчути вночі. Ну, щось воно не те. <laughs> Щось воно не те. Ну, такі крупні, самі розумієш, вони не так, але їх перемішку все одно має горіти. Має горіти. Хоча б 70 тримало б на такі дрова, це було б нормально. Ну, вже почало 73. Зараз ми візьмемо пару полінець і підемо спати. Ну що у нас, раночок наступного дня. Було таке, що завісли ті дрова, <laughs> встали вранці, і там таке, ну, якби проміжки великі, дрова крупні. О, потім ми ті дрова трошки підворошили, вони впали і кинули трошки, ну, таких. І крупні, і дрібніші, воно нагрілося. Але дивіться зараз, як працює у нас котел. Працює з відкритими дверима. Ну, що з відкритими дверима, по-перше, турбіну вимкнуло, бо тут більше як 80. Ой, не так, отак. Більше як 80 він не можна поставити на цій автоматиці. Просто така автоматика. Може, ми потім трошки підложимо якусь чуть-чуть ізоляцію, щоб він не так відчував. Щоб він не так відчував температуру, щоб трошки, трошки обманути ту автоматику, ми спробуємо. Ну, то таке. Дивимося, як тут всередині горіння відбувається. Як горіння. Дивіться, який вогонь іде там. Гарненький, гарненький вогонь. Горить гарненько. Ну, дим є, але там і дрова такі, знаєте, сосна. Такий біленький дим. Біленький дим. Що в нас? Получається така ситуація. Якщо закриваємо ці двері, багато вторинного, а замало первинного повітря. Бо, ну, з 60-ки саме з такою подачею повітря не робили ми. Воно то горить непогано, температуру бере, але не так, як би хотілося б, скажімо так. То ми вирішили все ж таки тут трошки зменшимо вторинне повітря, щоб більше йшло сюди. Дрова догорять, ми трошки зробимо маніпуляцію, поки ще ми не поїхали, бо нам далеко їхати. І тоді вже розкажемо це все, що тут таке, що воно тут як зроблено, що як тут зроблено і чому так. А тим часом ми до Марка, йому підключимо панельки.
Боже, сонечко хоче сходити, а сьогодні хмари, та, на небі.
І цілий тиждень хмари.
А, вчора було сонечко. Що йому панельки нагріють? Нічого не нагріють. Нічого йому панельки не нагріють. Ну, все одно треба підключити. І це догори трошки схолоне, ми трошки зменшимо вторинне повітря. Якось так. Все, ми вже в Вовчинці, а далі буде нове відео, як ми в Марка працюємо, а потім повернемося і ще знімемо невеличку серію після вторинного повітря. Наразі всім до зустрічі, пишемо, коментуємо. До побачення.